Привіт! <clears throat> Доброго усім дня! Закінчується січень і пора, звичайно, купувати помідори. І я сьогодні хочу розповісти вам, які помідори минулого року получилися гарні на моїй грядці. Прямо хороший урожай був. Не буду я обманювати. І так, в інтернеті я зараз часто бачу помідори Санька, вони не дуже родючі і так далі. Але з мого досвіду, уже п'ятирічного, кращого сорту помідор, ніж Санька, на своєму городі я не розрізняю. От коли виходиш на город, і зразу видно, що це Санька. Кущик не дуже високий, але й не низький, десь 60-65 см. Підв'язувати його не потрібно. Але він гарний, широкий, розлогий і за такими помідорчиками. Помідорчики теж і невеликі, і не маленькі, але якраз такі, які потрібні для баночки. Він такі міцні, округлі, хороші. Ну і що я можу сказати з свого досвіду? Те, що Санька проскакує будь-які хвороби. Він раненький такий, не ультраранній, як пишуть, а просто ранній сорт. І от коли виходиш на грядку, я ще раз повторюсь, зразу видно, що це сорт Санька. Він віддає і дружні плоди, і плодів цих багато. Кущ весь обвішаний помідорами. Не знаю, в нашому селі дуже багато садять цей сорт, і люди задоволені. Інколи садять тільки саньку і ще деякі сливки, і все. От так полюбився цей нам сорт. Наступний сорт Агата. Колись були в Києві і зайшли там, де продають помідори, насіння, на склад прямо. І от чоловік узяв цілу таку упаковку велику цього сорту Агата. Я його ніколи не чула і ніколи не садила. Але років 5 назад посіяли оцей сорт Агата і не могли нарадуватися. По-перше, отакі вони кольором. І не червоні, і не оранжеві, але більше до червоних, красивого такого кольору. Кущ невисокий, такий, як і Санька. Має трішечки, ну там вищенький, трішечки нижченький, десь на 5 см чи Але чим характерний, що він дуже широкий такий. Широкий кущ, наче схожий на кущ смородини, отак він росте. Ну, кущ смородини високий, а кущ, звичайно, помідорів не такий. Але дуже такий розкішний кущ і весь обсіяний, звичайно, помідорчиком. І отакого точно кольору, майже як оце на малюнку. Я дуже задоволена. Але от в минулому році я, можливо, купила не агату, а якийсь інший сорт, то агати на своєму участку я й не побачила. Ну, звичайно, прикро. Але коли знайдете сорт агату, купіть, спробуйте. Я вам дуже раджу. Сорт Ляна. Сорт Ляна теж сьогодні купують і соєросу, там, і бокати, і так далі. Але це сорти вибагливі, за яким потрібен догляд. Наші сорти, вони не дуже вибагливі. І посадив їх або посіяв, виростив розсаду і збирає плоди. Хороший сорт Ляна. Він чимось схожий і на Саньку, але Санька має трішки більші плоди. А Ляна, от вони якісь такі не круглі, а з гранями з такими цікавими. Трішки довгенькі і не дуже широкі. Більше схожі, можливо, навіть не сливку, на сливку, але не сливка. Якраз такі баночні плоди саме Ляна. Не знаю, от почали наші городники вже виводити оці наші вітчизняні сорти, але вони прекрасні і рясні. Наступний сорт Загадка. Сьогодні його часто рекламують, Загадку. Мені теж подобається цей сорт, він теж чим схожий на Саньку, але росте нижчий і теж хороші має помідорчики. Ну, єдине, що мені не подобається, що він низькорослий, дуже низькорослий. Але при гарному догляді може виростати до 45 см. Плоди гарні, отакі, як показували теж на малюнку. Рання любов. Рання любов — це новий сорт достатньо. Минулого року я тільки його купила. Цей сорт схожий на волове серце, за величиною я маю на увазі, але він такий широкий, широкий, м'ясистий, ранній і досягає до 300 і 400 грамів плодів. Тобто цей сорт мені подобається за те, що він великий, великий і рясний. І серед сливок я висаджую три сорти Ріо. Ріо Фуего, Ріо Гранде і Ріо Грапо. От Ріо Грапо. Оці три напівіталійські сорти, вони цікаві самі собою. Ріо Гранде має такий невеличкий носик, невеликий носик має такий, але міцні сорти, мало насіння і дуже багато м'якоті. Вони один на одного чимось схожі. Ну і ще не можу показати, бо ще не купила сорт. Мені дуже подобається кібіц. Теж така, дуже така хороша сливка. Ще хочу розповісти вам про деякі сорти перцю, які найбільше мені сподобалися в цьому році. Серед усіх сортів, я навіть 250 штук купила, мені найбільше сподобався сорт Леся. І формою, цікава така форма, на жаль, тут не видно, подивитися в інтернеті, кому цікаво буде. Саме сорт Леся. Я пропоную вам, але немає в мене зараз, на жаль, малюнка, через те, що замовила 250 штучок в такій упаковці. Чим сподобався? Дуже цікава форма, дуже товстостінний, дуже привабливий, червоний колір, але окраса буквально була минулого року огороду мого. Наступний сорт гравець. Дуже раджу посадити. Товщина стінок досягає більше сантиметра, товщина стінок, і він конусоподібний. Якщо колобок у нас просто такий круглий сорт, то гравець він і конусоподібний, і товстостінний. Дуже раджу посадити цей сорт. Я взяла в цьому році багато. В минулому році він дуже гарно порадував. І отакого красивого окрасу. Наступний сорт Судар. Судар, погляньте, який розкішний сорт. Він і довгий, і в той же час дуже товстостінний. Дуже товстостінний, соковита, ароматна м'якоть, товщина стінок до 9 мм. В цьому році мені порадили сорт Вероніка. Купити такий сорт Вероніка. Чому порадили? Через те, що він, ну, сказали, що і товстостінний, і вагою до 400 грамів.
І отакий довгий, виростає до 15 см. Це такий рекордсмен, своєрідний перець Вероніка, але я в цьому році ще його не висаджувала. І рохо-гігант. Це теж, погляньте, який тільки красивий перець. Отакий він виростає і на городі. Дуже красивий, дуже цікавий сорт. Рохо-гігант називається. Він теж і довгий, і широкий, а ще й товстостінний, тобто три в одному. Якщо така інформація мене зацікавила, будь ласка, поставте подобайки, будьте з хорошим урожаєм. Я поділилася своїми сортами. Якщо в кого є от такі цікаві сорти, привабливі, красиві, різноманітні, от є чим поділитися, будь ласка, напишіть мені в коментарях і обов'язково поділіться власним досвідом. Дякую всім за увагу. Заходьте на мій канал, підписуйтесь і будемо спілкуватися з вами от і по городництву, і по кулінарії. Бажаю всім гарних врожаїв, міцного здоров'я і мирного неба.